Останній рубіж для прокурорів. Четвертий завершальний етап прокурорського конкурсу відбувся у Києві. Вчора, 9 листопада, тут пройшли співбесіду претенденти на прокурорські крісла Сум. В цьому холі Національної академії прокуратури України наразі готуються до співбесіди ті, хто хочуть очолити Сумську місцеву прокуратуру. Вакансій 4, претендентів 17. З них нині діючий прокурор міста Суми Володимир Ковтун та 3 районні прокурори. Один із кандидатів на співбесіду не приїхав. З тих, хто прибув, а це 16 осіб, тільки один Денис Корабань раніше ніколи не працював у правоохоронних органах.
Минула влада ставила конкретну таксу, теперішня, ну, слава Богу, відкритий конкурс.
Моє власне враження, ну, він слабий для керівника прокуратури.
Серед претендентів на керівні посади дві жінки. Це рядовий працівник міської прокуратури Галина Рикуненко.
Як це було? Зайшла, мені почали ставити різні запитання. З мене питали, як я бачу свою роботу на можливість занятті посаді заступника прокурора.
Каверзні питання були які саме?
Так, було одне запитання було щодо моєї світлини в інтернеті, де ніби в мене годинник там за декілька тисяч доларів. Однак я надала пояснення з цього приводу. І
Що це за годинник?
<laughs> цей годинник був придбаний мною на сайті AliExpress. Коштує він не десятки тисяч доларів, всього 4 долари.
Друга – Маргарита Авєріна, нині діючий перший заступник прокурора міста Суми.
Про зелених чоловічків задавали питання, про дії, які мають мною вживатися заходи у випадку, якщо до приміщення увійдуть зелені чоловічки. А решта стосувалася повсякденної роботи прокурора, керівника.
А це проходить співбесіду її начальник, очільник міської прокуратури Володимир Ковтун.
А пересуваєтесь ви на автомобілі ВАЗ, який зазначений в декларації, чи на якомусь іншому автомобілі?
Ні, на роботу по Сумам у власних цілях, виключно на власному автомобілі.
Співбесіди тривали понад 4 години. Кожного опитували близько 15 хвилин. Цікавились не лише професійною діяльністю.
Питання було по автомобілю, коли його придбав, за які кошти. І питання було по квартирі, в чиїй власності вона знаходиться.
Які саме у вас автомобілі, коли ви його придбали, розкажіть нашим глядачам.
Автомобіль Chevrolet Cruze придбаний на початку 2014 року, придбаний БУ. Ну, це стосовно цього автомобіля. Десь в межах, точну суму я не пам'ятаю, десь в межах 70 тисяч гривень.
А квартира у вас?
Квартира державної власності, тобто вона як службова у мене.
Я розповів про те, яке майном я володію, користуюсь.
Розкажіть нашим телеглядачам, яким майном ви володієте.
Я користуюсь автомобілем Ford Fusion, який належить моєму батьку.
Якого року?
2012 року автомобіль, я на ньому приїхав сюди.
І скільки він коштує? Ну, за скільки його придбали?
О, та вроді тисяч за 10 доларів батько придбав.
Доларів. А чим займається ваш батько?
Приватний підприємець наразі.
Він приватний підприємець, а працює у Сумах чи...
В Сумах працює, у нього свій магазин. В мене особисто майна ніякого нема. Є майно у моєї дружини, квартира однокімнатна в місті Шостка і земельна ділянка 6 соток.
А де?
А теж в Шостці.
Готувалися до співбесіди і члени комісії. Зокрема, адвокат Тетяна Зелькіна збирала неформальну інформацію про кандидатів.
По Сумам, на жаль, якось нічого яскравого так і не надійшло. Але по Шостці я підтримала думку про те, що неможливо рекомендувати жодного кандидата. Тому що, на мою думку, немає там шести.
Пані Тетяна відмовилась розголошувати результати співбесіди, допоки не буде офіційного протоколу. Втім, у коридорі ми почули, що ім'я нинішнього заступника прокурора Сум Валерія Могильного згадується як ймовірного переможця конкурсу.
Місцеві прокуратури.
На Фейсбуці сумчани писали про нібито кримінальне провадження існуюче, в якому є ви фігурантом. Про це вас запитували. Взагалі, скажіть, що це за кримінальне провадження?
Кримінальну справу стосовно цієї особи я розслідував ще 2010 року. Вона була направлена мною з обвинувальним актом до суду і є судове рішення, яким особа визнана винною. На даний час ця особа звернулася з заявою про начебто вимагання працівниками прокуратури хабара, однак під час слідства надала покази, що їй пропонували надати хабара ще до того, як прокуратура була порушена кримінальна справа, тобто під час дослідчої перевірки, яку проводила відділ внутрішньої безпеки Сумської митниці, а також УСБУ в Сумській області. Тобто, по суті, людина визнала, що працівники прокуратури до вимагання з неї хабара за непритягнення до відповідальності та залишення її на роботі ніякого відношення не мають.
Офіційні результати прокурорського відбору мають затвердити до кінця тижня. Нагадаємо, запрацюють нові місцеві прокуратури 15 грудня. Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.